Всім привіт! Сьогодні у мене дуже простий рецепт. Буду готувати ніжну і м'яку сирну намазку з зеленню. Для цього мені знадобиться сир. У мене 200 грам домашнього сиру, 50 грамів сметани, сметана теж домашня, зелень, кропу та петрушки я вже заздалегідь міленько нарізала, чайна ложечка солі і пів чайної ложечки чорного меленого перцю. Сир трішечки розімнемо чи ложкою, чи вилкою. Висипемо сюди зелень. Готувати дуже-дуже просто. Додаємо сметану, перемішаємо, підсолимо, додаємо перець, перемішаємо все спочатку за допомогою ложки. Беремо блендер і все збиваємо. Швидкий та корисний сніданок для всієї родини готовий. Кому сподобався рецепт, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім смачного!